Повертаємося до інтерв'ю з паном Тарасом Антошевським. Я теж була на цій конференції, брала участь в секції медіа-менеджменту і теж була учасником цих всіх подій, і, зокрема, дуже багато всього цікавого сталося на вашій конференції. Казали, що ви винні в тому, <laughs> що поїзд спізнився і до нас так проблемно діставались наші гості через те, що ваше відкриття конференції називалося «Церква у потязі інформаційного суспільства. Запізнілий пасажир чи машиніст». <laughs> Казали, що ви накаркали. Розкажіть про ці пригоди.
Ну, пригода насправді зовсім не така весела, бо сталася аварія недалеко від Львова. Зійшов з рельс поїзд, і там була пожежа, рельси були пошкоджені. Тобто фактично було паралізовано залізничний рух на дуже важливому відтінку саме перед в'їздом у Львів. І, відповідно, поїзди і київського напрямку, і одеського напрямку, всі, що їдуть через станцію Красне, були пригальмовані. І наші деякі доповідачі, тобто це сталося ще день перед конференцією, і вже за день, коли прибували люди, вони вже мали проблеми з добиранням. Для нас це також була проблема, тому що, по-перше, що конференція не могла початися без спікерів, слава Богу, що два з них вже було на момент початку конференції, і вони могли, скажімо так, перекрити цей відсутність тих спікерів, які мали бути зранку. Пізніше були проблеми якось доставити тих спікерів, які їхали, але сам, власне, ці пригоди, вони дали якусь особливу таку родзинку, тому що, наприклад, одні з наших чільних спікерів, Андрій Куликов, Вахтанг Кіпіані, Влад Головін, тобто серйозні люди, їхали київським поїздом, на станції Красне вони зійшли, поїзд мав стояти їхній, вони по дорозі познайомилися з великою делегацією з Одеси, яка їхала на нашу ж конференцію. Вони якби почали спілкуватися, тут виходить, що одеський поїзд рушає, вони швидко всі повантажилися в одеський поїзд, потім по одеський поїзд по дорозі все-таки зупинився і десь в полі він ще стояв певний час, і ми думали відправляти туди якийсь паралельний транспорт, щоб їх якось забрати, але невідомо, як туди просто добратися. В результаті вони заїхали з пригодами. Один з учасників, з таких наших друзів, отець Микола Меншовський з Вінниці, частину дороги йшов пішки по колії.
Та, він так радісно про це говорив пізніше.
Так, тобто, в принципі, я думаю, що от, власне, це, якби скажімо, з одного боку незручність, і для наших, особливо моїх колег, це було такий великий нервовий стрес, тому що як це, що робити в цій ситуації, але в результаті він перетворився в щось таке дуже миле, приємне і таке, як кажуть, будівне для команди, яка зібралася на цю конференцію.
<laughs> Угу. Команди.
Андрій Куликов, який сказав, що за такі умови ще тим людям, які отак з проблемами добиралися, що це той драйв, який вони отримали, ще за цей вони самі мали заплатити, скажімо так.
А скажіть, як ви думаєте, командна робота, насправді конференція, я думаю, була дуже якісна, хоча деякі учасники просили, щоб вона була більше, якби, я не знаю, прив'язана до церкви, до релігії. Хтось там просив, щоб
Більше цитат йшло з Біблії, так.
Та. Як ви думаєте, після цієї конференції чи зросте якісно рівень публікацій про церкву?
Ну, не можна зразу чекати, скажімо так, що все зразу всі почнуть автоматично професійно працювати, всі якби шліфуються. Але, скажімо так, що ми проводили минулого року в Одесі конференцію подібну, вона була трошки в форматі більше баркемпу і була, але вона дала поштовх до того, що люди побачили, що робити, наприклад, навіть церковну прес-службу треба професійно, не збирати людей, які там мають великі, скажімо, покликання і відчувають себе в тому, і які вміють там це, знають масу цитат з Біблії. Ні, це треба запрошувати тих людей, які можуть це зробити професійно, і шукати серед своїх таких людей професійних. Це величезна кількість контактів. Я думаю, що ця конференція дасть ще більше поштовх. Це знайомство представників різних конфесій між собою, які роблять щось подібне, співпраця між ними. Я думаю, що буде також і позитив в тому, що, скажімо, ті самі новини, люди, які послухали там, вони навчаться. Але є проблема в тому, що часами наші, скажімо так, ті, які роблять вже церковні ЗМІ, вони дуже впевнені, що це, як вони роблять, це робиться правильно, і їх дуже важко переконати. І, скажімо так, особливо це, коли йдеться про священників, які впевнені, що найважливіше в новині – це згадати, що щось там відбувається з благословення преосвященнішого кир такого-то.
Угу.
А це, можливо, не є, в принципі, новиною, це, можливо, і не є таке важливе.
Угу.
Натомість, мені здається, що їм було також важливо почути про етику журналістики, бо часто церковні ЗМІ не є прикладом етичності роботи.
Угу. Ну, насправді, хочу сказати, що для мене ця конференція стала таким поштовхом. Особливо там Андрій Куликов мав для магістерки журналістики таку окрему лекцію по радіо, то після цієї лекції мені хотілося просто встати, йти в студію і писати, писати. Так що дякуємо, що організували таку конференцію. Але на закінчення цієї програми в нас є така традиція, що гість замовляє якусь веселу або, ну, яку хоче пісеньку на свій смак. Яку би ви поставили пісеньку? <laughs>
Останнім часом для мене такою піснею, яка мене однозначно зразу викликає сльози, яка для мене є така дуже-дуже приємна, і враховуючи те, що це День матері, я би, власне, хотів замовити пісню Скрябіна «Мам».
Добре, слухаємо пісню Скрябіна «Мам», дякуємо РІСУ. Надіємося, що церква буде гідно представлена в інформаційному суспільстві і не буде запізнілим пасажиром.
Дякую.
<laughs> До побачення.
Побачення.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумів ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Мам.